Про Вована можна багато чого розказати, але скільки я би не розказував, цього буде мало, тому слухайте. В ті часи, коли Майкл Джордан завершив кар'єру, клубу потрібна була нова зірка, тому тренер мене відправив шукати її, і я поїхав в Європу і знайшов Вована. Я був в шоці з того, як він кидав м'яч з відстані 100 метрів. Тому я йому сказав: "Давай зі мною, на тебе вже чекають". Вован подивився на контракт, побачив, що він буде получати зарплату більшу, ніж президент його країни, і вирішив поїхати підкорювати лігу. Дорога була нелегкою. Подорож тим кораблем змотивувала Вована в першому матчі накидати 150 очків і цим закрити рота всім своїм хейтерам.